В роботі дитячий халат, унісекс, модель десять нуль дев'ять, але обробка тут класична з планкою, тому така обробка підійде до багатьох моїх моделей, де є планка. Починаємо з того, що викроюємо всі деталі, звертаємо увагу на те, що у нас тканина ворсова, ворс повинен на всіх деталях дивитись вниз, слідкуємо за цим обов'язково. Також, використовуючи намітку на пілочці, розмічаємо кишеню і підготовлюємо кишеню до пришивання. Я це роблю таким чином. Обметую підгин, далі зшиваю по одному та іншому зрізу, по короткому зшиваю сам підгин, пришиваю, потім вивертаю і прокладаю оздоблювальну строчечку по входу в кишеню, зафіксовую підгин. Самі припуски на кишені не запресовую, буду загортати вже коли буду пришивати на саму деталь пілочки. Тепер орієнтуємось, у нас є права ліва кишеня. Оце у нас права кишеня, у нас оброблений оцей зріз. Приколюю, орієнтуючись на намітку, і потім пришиваю, загортаючи припуск, орієнтуюсь на лінію, яку я намалювала. Ось так. Пришиваю кишеню і далі виготовляю дві отаких петлі. Петля в три складання, одна сторона обметана. Пришиваю її, є намітка на талії, отак фіксую, пришиваю під пояс. Чим гарна ця петля, вона дасть люфт до восьми сантиметрів на талії. Дітки швидко ростуть. До речі, коли шиєте халати унісекс, теж раджу використовувати таку петлю. Більше люблю отаку пласку, коли пришивається на боковий шов. Але в даному випадку е, зробити таку петлю дуже гарний варіант. Діти ростуть, і спочатку ця петля буде зав'язуватись тут, потім на талії, потім відгорнеться вниз і зав'яжеться тут. І дитинці буде зручно, завжди буде пояс на талії, хоча вона може вирости до двох розмірів. І так, пришиваємо кишеню і фіксуємо петлю для пояса. Далі зшиваємо плечові шви. Ось так. Пришиті кишені я також зафіксувала по боковому шву цей зріз, зшила плечі і у відкриту пройму вшила рукавчики. Орієнтуємось на надсічку на передній частині рукава, значить, ця сторона у нас буде до пілочки. Тепер одним швом зшиваємо шов рукава та боковий шов, урівнюємо надсічки, урівнюємо зрізи, Намагаємося нічого не перекосити. І потім обметуємо низ рукава, підгинаємо підгин і пришиваємо низ рукава. Також обметуємо низ халата. Халат у нас підготовлений, і тепер працюємо з планкою. Значить, у нас на лекалі стоять надсічки для суміщення планки. Також намічаємо підгин, це буде кінець готового виду планки. І намічаємо надсічки, ставимо обережно, буквально нуль три. І ще один момент. Я даю сантиметрові припуски. Зазвичай в трикотажі нуль вісім, а в махрі, в велсофті даю сантиметр, тому що досить складно такі ворсові тканини зшивати і завжди якась втрата по припускам є. Тому припуск сантиметровий, на це зважаємо. Далі надсічки для суміщення стоять ось так. І планка у нас зшивається по верхньому зрізу, тут також стоїть надсічка. Зшиваємо планку по цьому зрізу. Далі складаємо лице з лицем, зшиваємо оцей край, вивертаємо і після цього починаємо пришивати у наш виріб. Так виглядає готова планка. Дуже легко перекосити між собою ці деталі, тому ми обов'язково їх фіксуємо по зрізу швом нуль п'ять. І для того, щоб нам це було легше зробити, ми їх фіксуємо по ворсу. Проти ворсу буде складніше шити. У нас деталь від центра, ворс направлений в різні сторони. Тому ми спочатку від центра фіксуємо між собою одну сторону, далі від центра фіксуємо іншу сторону. Планка має бути абсолютно рівною, не перекошеною. І тепер вшиваємо планку у наш виріб. Для цього прикладаємо планку від підгину, урівнюємо надсічки і пришиваємо. Я також знову зафіксую прямострочкою і тільки потім цей край пришью на оверлиці. І ще один момент. І з підкладки виготовлю вішачок і також його сюди пришию, зафіксувавши по центру планки. Чому із підкладки? Тому що із махри буде дуже грубо, я боюся, що дитині воно навіть давитиме в шийку. Тому так діємо. Вшиваю планку і повертаюсь до вас.
І так, пришита планка. Ось так виглядає халатик, уже майже готовий. Залишається тільки зав'язати хвостики від оверлака, підігнути низ на рукаві та підшити. Рукавчик готовий. Виготовити поясочок та вставити і підшити низ. Як ми підшиваємо низ? Ми пришили до підгину. Тепер огортаємо підгином планку і так прямо аж з натягом так гарненько фіксуємо. Далі, орієнтуючись на шов пришивання, пришиваємо оцю частинку підгина. Після цього вивертаємо, у нас виходить отакий гарненький оброблений низочок. Далі я розмічу, намічу підгин, тут підгин чотири сантиметри, я намічаю вісім сантиметрів і, орієнтуючись на оцю лінію, викладатиму отак підгин і шитиму на машинці, на прямострочці. Просто фіксую підгин понизу. І все, халатик готовий. Такий зефірний вийшов. Ось так. До речі, слідкуйте за тим, по ворсу дуже їде тканина. І ось дивіться, наскільки з'їхала на цілий сантиметр, з'їхала, з'їхав оцей вішачок на, на планці. Тобто ось від центру цей сюди, а цей сюди. Ну, сподіваюся, онучка не помітить. А вам кажу, щоб ви так не робили. Халат одинадцять нуль вісім – це у нас дитячий халат. Халат унісекс, підійде для хлопчиків та дівчаток. Халат на запах. Дівчатка запахують праву полу, хлопчики ліву. З шаловим коміром. І розпочинаємо роботу із того, що пришиваємо кишені. Кишені пришиваємо таким самим способом, як це ми робили в халаті одинадцять нуль дев'ять, а також пришиваємо петелечку для поясочка. Тепер шаловий комір зшиваємо по центральному шву. Зшиваємо сантиметровим швом на прямострочці та намічаємо точку, яку ми, до якої ми будемо розсікати припуск. Це у нас ось ця точка на лекалі. Нам треба буде отак розсікти припуск. Тому я беру, накладаю лекало, переношу сюди точечку і розсікаю, не доходячи три міліметри до самої цієї точки. І тепер будемо пришивати спинку по плечовим швам та по горловині. Складаємо лице до лиця І складаємо, і пришиваємо так, щоб у нас розвертався припуск на горловину. Отак зшиваємо. Далі доходимо до точечки, розвертаємо припуск і пришиваємо до горловини. Ось у нас насічка по центру і так з цього боку. Так одним швом пришиваємо. Можна це зробити спочатку на прямострочці, а потім пройтись оверлоком. Ось так виглядає комір, вшитий разом з плечовими швами. Я обметала тільки плечові шовчики, сам горловину саму не чіпала. І також у відкриту пройму, орієнтуючись на насічки, вшила рукавчик. Далі одним швом зшила боковий шов і шов рукава. Низ рукава обметала, ниточку зав'яжу, підверну три сантиметри підгин і підшию низ рукавчика. З рукавчиками все. Тепер нам треба пришити нашу шалічку. У неї отакий трошки дивний вигляд. Ми її складаємо лице з лицем і пришивати раджу від центра в одну і іншу сторону. Ось насічечка стоїть, і тут насічечка стоїть. Ми вшиваємо на прямострочці і оцей кутик отак викладаємо. І потім, коли ми вшиємо, у нас буде ось така деталь. Зшиваю боковий шов і пришиваю комір. Вшитий комір, ось так він виглядає. І я проклала оздоблювальну строчку по самому коміру. Прокладала від центра по ворсу, десь шириною сантиметр, півтора сантиметра. Проривала строчечку ось тут, де закінчується комір. Потім під борт загорнула і зшила по лінії підгину низу. Далі вивертаю цей куточок, ховаю туди оцей припуск і прокладаю строчечку по підгину та по підборту. От я собі зробила наміточки, на що орієнтуватись. Сам комір також фіксую. При цьому припуск загортаю вгору, до речі, пришила е, вішачок і накладаю верхній комір і пришиваю в шов пришивання коміра і також фіксую підборт по коміру і підборт по виробу. Ось так це виглядає в готовому вигляді. Далі відвернеться шалічка, зав'яжеться на поясочок халатик. І все, халат готовий. Пояс ще вставляємо.